Сьогодні в підбірці будуть популярні кросовери на Луцькому авторинку. Кому потрібно перевірити будь-який автомобіль або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Renault Kadjar 2016 року, 1,5 дизель, механічна коробка, 265 тисяч пробіг. Вартість авто 15 600 доларів. Hyundai iX35 2014 року, 2,0 дизель, автоматична коробка, 221 тисяча пробіг, повний привід. Вартість авто 17 100 доларів. Audi Q5 2016 року, 2,0 бензин, автоматична коробка, 138 тисяч пробіг. Вартість авто 17 800 доларів. Renault Koleos 2012 року, 2,0 дизель, автоматична коробка, 178 тисяч пробіг. Вартість авто 12 350 доларів. Nissan Qashqai 2012 року, 1,5 дизель, механічна коробка, 240 тисяч пробіг. Вартість авто 10 950 доларів. Kia Sorento 2018 року, 2,4 бензин, автоматична коробка, 253 тисячі пробіг. Вартість авто 14 300 доларів. Mazda CX-5 2015 року, 2,2 дизель, автоматична коробка, 248 тисяч пробіг. Вартість авто 14 700 доларів.